African, living the trap life.
Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про танк, який мені дуже сподобався. Цей танк, повна назва якого T N H T Vz п'ятдесят один дев'ятого рівня. Кажуть на нього, до речі, Танюха. І підкажу, що дана гілка від сьомого рівня дуже чудова, але сьогодні поговоримо про дев'ятий рівень, оскільки дев'ятий рівень самий збалансований і комфортно грається в нашій грі. Ну що ж, перейдемо до даного огляду про танка. Ну що ж, перейдемо до екіпажу. Спершу нам потрібно всім качати полюбе бойове братство, щоб, та, щоб набагато був крепший екіпаж. Пару відсотків воно додає десь п'ять-шість для кожного уміння. Далі нам качати потрібно, допустимо, ремкомплект, щоб швидко ладитись. Тому е, це другим бажано качати. А далі вже качати, наприклад, для заряджаючого це потрібно інтуїція, щоб швидко змінювати снаряди. Е, для механіка водія по повороти краще, щоб по ґрунту їздить. Для навідника краще точність, тобто менший розкид. І для командира, звісно, радіоперехват і збільшення там радіус, радіоогляду, щось таке там, щоб було набагато краще і комфортніше грати. Ось ці перки качаєте, у вас буде набагато імбовіший танк. Тобто екіпаж це вже половина танка, считайте, рахуйте. Перейдемо до броні танка. Дана броня в танка є, але так сказати, що прям імбово дуже, то ну таке собі. Так, дивимося. Почнемо з башні. Башня має по триста п'ятдесят міліметрів, тобто дуже імбова. Її практично сюди немає смислу взагалі стріляти. Ось хіба що якщо щось нащупувати, голдой хтось по вас стріляє, то можна десь тут пробити все-таки, але навряд чи. Лючки даного танка дуже маленькі. Тобто їх можна пробити, але якщо ви танкуєте проти великого танка якогось високого, він вас зможе сюди ще якось пробити. Тому кажу, якщо ви так граєте, вам треба сховатись за рельєфом, виїхати на маленьку горочку якусь маленьку, тоді у вас лючки стоять під диким углом, які нереально практично пробити. До речі, десятого рівня навіть більше лючків, ніж дев'ятого. Тобто дев'ятого рівня башня імбовіша. Також можна під башню пробити, але там дуже десь один піксель, якщо чесно. Тобто практично нема смислу туди стріляти. Може один раз на тисячу залетіть. Далі перейдемо до передка, тобто оцього ромба. Ромб, сказати, теж. ББшкою дев'ятки і вісьмерки не зможуть сюди пробити, а от вже голдою дев'ятки і десятки можуть і пробити легко, якщо у вас не під диким углом, або якщо у вас танк вищий, проти якого ви стоїте. Нижній корпус нема що говорити, тут всі будуть пробивати. Ось така ця броня в цього танка. Ромбом можна і грати, але ви бачите оцей уступ. Сюди легко будуть попадати, тобто ББшками легко залітати. Сам ромб ромбувати буде, я вам скажу, бо тому що тут двісті п'ятдесят і більше міліметрів. А от у цю щоку легко буде йому пробивати. Ну і дуже акуратно треба грати, або вчасно заїжджати і успівати противника розводити.
Борта то тут, як завжди, вісімдесят плюс сто міліметрів, фугаси будуть заходити чітко. Ось і все, що про його броню. Перейдемо до польової модернізації. Що рекомендую польовій ставити, так це тут я ще не поставив, звісно, але я рекомендую вам ставити іменно перше, тому що ви будете набирати скорость, допустимо, п'ятдесят. Ви будете по важких ґрунтах їздити скоростю десь п'ятдесят. А якщо цю, то ви будете втрачати швидкість і дальність проїхати на позицію. А повороту шасі і міцності шасі в нього і так нормальні. Я не рекомендую ставити цю іменно першу штуку. Далі. Тут я б не ставив би нічого, тому що там портиться точність, там, наприклад, зведення, краще його не чіпай, краще залишити як є. Далі, тут, звісно, від арти, щоб менше було, огляд йому і так в нього нормальний, а краще, щоб у вас арта не так станила жорстко. Тут я вам скажу, що можна нічого не ставити, в принципі, плюс чотири кілометри, але у вас тоді стає е, косіша гармата, то лучше постав... нічого не чіпати. І тут, звісно, я поставив на рухливість. Поставив йому я е, не турбіну, а вентиляцію. Тому вентиляція допомагає, щоб швидше танк рухався. Обладнання. Яке ж ставити йому обладнання? З свого досвіду я йому поставив закалку, досилач, вентилятор. Це я граю на такій конфігурації. Кому що не вистачає, можете, до речі, поміняти на свій смак. Але для мене ця збірка саме чітко і чудово грається в бою. Як грати на даному танку? Розкажу одне, щоб побачити результат любого танка, треба дуже грати акуратно. Це стосується любого танка. Так ось, на цьому танку дуже комфортно грається із-за рельєфу від башні. Особливо, якщо виїжджати на якусь горочку і робити дуже жорсткий наклон, щоб не було видно лючка. А допомагає дуже цьому танку У В Н. Таке відчуття тоді стає, наче у вас у руках чіфтейн. Це саме його найбільший плюс. Башня подекуди навіть крепше, ніж десятого рівня даної гілки, адже лючок менший, ніж у десятки. Тому при дуже грамотному наклоні ви стаєте дуже броньовані. Бували бої, де я танкував на даному танку до восьми тисяч. Корпус у даного танка не дуже. Звичайно, він може танканути, але при дуже жорсткому довороті, або якщо рандом підкрутить і вас не проб'ють. Звичайно, так буває дуже рідко, але буває. Одним словом, корпус від ес те скоріше, але дуже рідко буває, що танкує. Вперед то взагалі краще ховати, бо будуть всі туди пробивати на ізі. І да, вищі танки за вас зможуть пробивати вас легше в лючок, аніж звичайні танки. Через те краще ставити за рельєфом і виїжджати трішки на нього, щоб ховати лючка. І тоді цей танк стає смертельним для ворога. Перед тим як перейдемо до головних Т Т Х танка, я скажу таке, що даного танка є циклічна гармата і барабанна на два снаряди. Кому і що ставити, я точно не порекомендую ту чи іншу гармату.
Але як скажу, але скажу зі свого досвіду, що циклічна мені більше зайшла із-за того, що вона дуже точна і краще дати одну тичку і швидко перезарядитися, якщо не попали, чим дві тички і дві можуть не зайти і довга перезарядка триває у вас. У десятого рівня так, саме барабанна імбує дуже. А на дев'ятому рівні мені особисто коса і не подобається. До речі, я взяв дві відмітки на циклічній. Тому ставте на свій смак і як ви більше любите грати. Вогнева міць. Дана гармата має чотириста сорок середньої шкоди, що доволі чудовий та посередній результат, тому що є чотириста альфа і п'ятсот двадцять, а це золота середина. Пробиття складає на бронебійних двісті п'ятдесят два міліметри, що також для дев'ятого дуже непогано, тому що є і двісті сорок вісім і менше в однокласних рівнях. А ще якщо вам дуже замало цього, то є підкаліберні з бронепробиттям двісті дев'яносто чотири міліметри. І тут трішки замало, якщо чесно, тому що хоча б триста одинадцять було б чудово. На двісті дев'яносто чотири не вистачає, але грати можна. Їхня перевага полягає в тому, що вони швидкісні, а даний мінус в тому, що це подкалібери. Вони мають погану нормалізацію, тобто ви будете часто чути рикошет, на жаль. Заряджання гармати з чудовим екіпажем та бойовим братством складає біля одинадцяти секунд. На таку альфу більш-менш чудово. Кути мінус сім градусів, що теж чудово, але хотілося б трішки більше. Ну все ж таки, це не п'ять, як в ес ес ер техніки. Час зведення два двадцять вісім, що також непогано для даного танка. Розкид нуль тридцять три на сто метрів. Тут уже точність краще середньої, бо є і хуже, а є й краще. Але достатньо, щоб попадати з комфортом. Де пе ем у даного танка складає дві тисячі чотириста, що також рахується середнім показником для даного тяжа. Це ж не ес те. Рухливість даного танка така, що можна обійтися без турбіни, тому що п'ятдесят кілометрів вперед і назад п'ятнадцять – це дуже чудовий результат для тяжа. Тобто він мобільний і дуже комфортний у, у бою. Швидкість повороту шасі складає біля тридцяти двох і вісімдесяти п'яти цілих, що також чудово відчувається в бою і з комфортом. Розкритість даного танка тут, як все і звичайно в тяжах, не дуже, тобто ви будете світитись при вистрілі. Але якщо дуже грамотно грати із-за куща, так щоб і від п'ятнадцяти метрів від нього, інколи стріляти і не бути засвіченим в районі триста метрів. Але це не завжди так, оскільки вас можуть пересвітити. Спостереження даного танка біля чотирьохсот метрів. Це залежить, хто на ньому що поставить, яке обладнання. Отже, даний огляд про танка завершується. Всім, кому сподобалось це відео, напишіть, будь ласка, коментар, буду радий вас почути. І всім кажу до зустрічі і бережіть себе.